Доброго дня, шановні телеглядачі! Програма «На варті правопорядку» продовжує інформувати вас про стан оперативної обстановки в місті. На сьогоднішній день гострим залишається питання реформування правоохоронної системи. З цією метою незабаром в місті буде створено новий підрозділ по забезпеченню безпеки на дорозі. сімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року розпочався набір до лав патрульної поліції в нашому місті. Конкурс триватиме до сьомого листопада поточного року.
З сімнадцятого жовтня до сьомого листопада розпочався набір до патрульної поліції. Зараз іде процес подачі онлайн-анкет. Далі другий та третій етап буде проходити в місті Черкаси, а саме медичне обстеження та психологічне тестування. Вже потім буде проходити співбесіда в місті Києві і таким чином буде відібрано сто сорок патрульних поліцейських, які працюватимуть у місті Умань. Критерії набору – це вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Будуть обиратися як чоловіки, так і жінки, тобто гендерної рівності немає, всі однакові. Ось, звісно, повинна бути фізична підготовка добра, мати гарне здоров'я, щоб працювати у патрульній поліції. Ну а далі вже буде визначати комісія. Запрошуються всі бажаючі, тобто можуть взяти участь у відборі хто хоче, подавати свою онлайн-анкету за електронною адресою, яку можна знайти на сайті патрульної поліції як міста Черкас, так і патрульної поліції України. Працюватимуть патрульні як в самому місті, безпосередньо дивитимуться і охоронятимуть громадський спокій містян, і працюватимуть на трасі. Патрульні будуть працювати в полі, в адміністративному полі, в адмінпро-, в адмінправовому полі. Це в їхні обов'язки входитимуть слідкування за водіями і дотримання правил дорожнього руху, охорона громадського порядку в місті. Прийматимуть виклики, їх опрацьовуватимуть, а вже якщо буде поле виходити за межі адміністративного, а переходитиме в кримінальне, то кримінальними справами будуть займатися слідчі, які вже тут давно працюють.
Патрульна поліція України запрошує на безстрокову службу на посаді інспектора патрульної поліції в місті Умань. Кількість вакансій – сто сорок. Строк, протягом якого приймаються анкети, триває з сімнадцятого жовтня до сьомого листопада. Довідкову інформацію можна отримати за телефоном нуль вісімсот п'ятдесят нуль два нуль два або електронною поштою.
Незважаючи на постійне попередження з боку правоохоронців, до Уманського відділу поліції продовжують надходити повідомлення про шахрайство. Як правило, зловмисники використовують стандартні налагоджені схеми, при цьому жертвами обирають літніх людей. Уманський відділ поліції вкотре попереджає уманчан: будьте обачними. Основним завданням шахраїв є вести жертву в оману і, скориставшись цим, спонукати її під певним приводом передати гроші або майно. Слід бути дуже уважним, щоб не потрапити в спритні руки шахраїв. Нагадуємо про найбільш поширені види шахрайства. Дзвінок на мобільний телефон, начебто від працівників банку. Ще один популярний вид шахрайства – це купівля та продаж товарів через мережу інтернет. На сьогодні є дуже поширеним явище купівлі товарів через мережу інтернет, тому шахраї і використовують даний спосіб для незаконного збагачення. Переважно це інтернет-магазини, дошки оголошень, онлайн-аукціони або спеціалізовані форуми. Протягом останніх років активізувалися так звані телефонні шахраї. Дуже часто до правоохоронців звертаються громадяни, котрі повідомляють, що перерахували кошти шахраям за звільнення їх родичів з поліції. Зі слів потерпілих, їм телефонують вночі і кажуть, що їхні родичі потрапили у Д Т П. І для того, щоб злагодити це питання, потрібно заплатити гроші. Не менш популярним, але все ж таки популярний вид шахрайства – це повідомлення про виграш автомобіля або інших цінностей. Але у будь-якому випадку перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте від незнайомців, а тільки після цього передавайте своє майно. Серед гострих соціальних проблем, на жаль, сьогодні одна з найболючіших проблем – це проблема наркоманії. У двадцять першому сторіччі хворобливий потяг до смертельного зілля набув широкого розмаху. Про наркоманію нині говорять у всьому світі. Щодня хтось вперше бере у руки шприц з отрутою, не замислюючись над тим, що з першою дозою буде наступна, а потім прірва. Крім того, нині серед молоді мають місце поширені лікарські засоби, ефедрин та його похідні. Звертаємося до працівників аптечних кіосків та медичних закладів не продавати дітям та молоді зазначені вищі лікарські препарати. Нехай за пігулками приходять їхні батьки. У зв'язку з тим, що в період дошкільних канікул переважна більшість дітей залишається без нагляду дорослих, Національною поліцією України в ці часи здійснюються профілактичні заходи, спрямовані на забезпечення соціального та правового захисту дітей, попередження вчинення злочинів неповнолітніми і стосовно них, профілактики бездоглядності та інших негативних явищ. Водночас закликаємо всіх небайдужих громадян з проханням уживати максимум заходів для убезпечення дітей від наркотичної залежності. Давайте разом збережемо суспільство.